І так, сьогодні з вами виконаємо тренування для мобільності наших лопаток. Ми витягуємо ручки вперед, ладоні на рівні плеча і витягуємо лопатки максимально і стискаємо їх назад. Виконуємо до тридцяти повторень лише лопатками. Тепер ми виконуємо подібний рух, але піднімаємо знизу вгору лопатки, знизу вгору лопатки. Так само до тридцяти повторень. Тепер працюємо поокремо кожною лопаткою, закручуємо вперед, маєте плечем малювати максимальне коло. Робимо десять вперед, десять назад, поокремо ліва, права, ліва, права. Далі виконуємо кругові оберти назад обома лопатками, максимальна у нас амплітуда руху. Ну і, звісно ж, вперед. Хоча б десять кіл назад та вперед. Тепер піднімаємо руки вгору, витягуємо лопатки вверх, опускаємо вниз та зводимо лопатка до лопатки. Тобто я не працюю руками і ліктями, я працюю акцентовано лопатками. Далі виконую максимальне округлення та вирівняння з рівними руками, так само працюючи при цьому лопатками і трішки округляючи хребет. Виконуємо такий же ж рух, але залишаємо долоні біля вух. Беремо руки наче в замок та виконуємо підйоми та опускання. Працюю також лопатками, хоча б двадцять-тридцять підйомів. Тримаємо лікті в дев'яносто та виконуємо закриття та розкриття лопаток. Знову тримаємо лікті в дев'яносто та виконуємо підняття та опускання долоні. Ви молодці!